Кохані наші, коли ви йшли в перший клас, здавалось, що до випускного ціла вічність. Але одинадцять років швидко промайнули, і ось ви за один крок від нового життя. Більше не пролунає для вас шкільний дзвінок. Але за ці роки школа подарувала вам багато знань, умінь. І весь цей час, кожного дня, кожну мить за вашою спиною були вірні янголи-охоронці, ваші батьки. І сьогодні вони відпускають вас у вільне плавання і хочуть сказати вам дуже важливі слова, щоб ви пронесли їх через усе життя. Слухайте уважно, бо вони линуть від самого серця.
Ти закінчуєш школу, і ми хочемо сказати тобі найголовніше.
Не бійся мріяти голосно, світ завжди відкривається тим, хто йде до нього з вірою в себе.
Твій шлях тільки твій. Нікому не дозволяй вирішувати, ким тобі бути. Якщо весь світ іде праворуч, іди ліворуч, якщо відчуваєш, що це твоє.
Не поспішай дорослішати. Доросле життя ніде не втече. А от юність так швидкоплинна. Цінуй ці миті, бо вони більше не повторюються.
Не кожен буде вірити в тебе, але це нічого. Головне, щоб ти сам не втратив віру в себе.
Навчись відпускати людей, образи, страхи. Це не слабкість, це сила, що звільняє тебе для щастя.
Будь чесним серед інших, але в першу чергу перед собою – це твоя внутрішня свобода.
В твоєму житті починається новий етап. У тебе будуть більш дорослі проблеми, і перш чим приймати якісь рішення, тобі потрібно проявляти мудрість, щоб приймати правильні рішення.
Пам'ятай, тебе завжди чекають додому. Наші двері та серця завжди відчинені для тебе.
Не забувай, звідки ти. Твої корені – це твоя сила, навіть якщо ти ростеш у степу.
Твої оцінки не визначають твою цінність, а от серце, доброта, чесність говорять про тебе голосніше за будь-який диплом.
І навіть, якщо ти ще не знаєш, ким хочеш стати, найважливіше в тебе вже є. Ти – людина з великим серцем, а це відкриє тобі всі двері.
Сьогодні ви залишаєте стіни рідної школи. Багато хто з вас поїде, будуватиме своє життя далеко від батьків. Не забувайте про рідне село, Про вчителів, про школу, про веселі шкільні роки. І приїздіть частіше до своїх батьків. Кожна мама і кожен тато пишається сьогодні своїм чадом і вірить в його щасливе майбутнє. Будьте сміливими, ніколи не звертайте з наміченого шляху. Якщо буде важко, знайте, ваші батьки завжди поруч і готові прийти на допомогу. Тому що
Я тебе люблю.
Ми тебе дуже сильно любимо.
Ми вас любимо.
Я люблю тебе.
Доця, я люблю тебе.
Ми тебе любимо.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Зі святом вас, рідні! Проживіть надзвичайне життя і будьте щасливі!